Шановні телеглядачі, цього вечора запрошую вас декілька хвилин подумати про вічність. Ви дивитесь програму «5 хвилин для вічності». У студії Володимир Гриневич. Ми знаємо про існування Бога і зла. Між Богом і дияволом постійно триває війна. У книзі патріарха Йова описана одна із зустрічей нашого Творця з Люцифером. І відповів сатана Господеві і сказав: чи ж Йов дармо боїться Бога? Чи ж ти не забезпечив його і дім його, і все, що його, чин його рук ти поблагословив, а маєток його поширився по краю. Зустріч Бога і диявола, описана в книзі Йова, має ознаки протистояння вселенського масштабу. На перший погляд здається, що предметом їхнього конфлікту Йов. Бог стверджує, що Йов хороша людина, сатана ж сіє сумніви у таке твердження. Однак конфлікт має значно глибший вимір. Сатану взагалі не турбує, що станеться з Йовом. Його реальною мішенню є сам Господь. У своєму обвинуваченні диявол веде проти Бога подвійну атаку. По-перше, він ставить під сумнів слова Творця світу і заявляє, що Бог насправді не знає, про що говорить. Господь знав серце Йова і вважав його гідним прикладом для інших. Але сатана стверджує, Йов такий лише тому, що Бог попіклувався про нього і дав йому усі земні блага. Диявол продовжує применшувати Бога і його величність. Якби Господь дійсно бачив серця, він знав би, як зміниться Йов, коли в його благополучному житті відбудеться якась зміна до гіршого. По-друге, сатана стверджує, що ніхто не буде вірити в Бога, лише знаючи, який він. Він стверджує, що ми, люди, наскрізь егоїстичні, тому єдиний спосіб, яким Бог може притягати до себе, апелювати до людського егоїзму. Йов, за його словами, є прикладом купленої лояльності, але не віри. Сатана заявляє, що віри, основаної виключно на любові до Бога, просто не існує. Що б сталося, якби Йов упав під час випробувань? Що подумав би Всесвіт про Бога, про його здібності знати серця і мотиви свого творіння? Суд тут головним чином зосереджений не на Йові. Сатана цілиться в суддю.
Хвилююче бачити, як Бог поступає із звинуваченнями, він міг би заявити: «У тебе немає права сумніватися в моїй правоті. Зрештою, я Бог», але він так не вчинив. Не захищаючись, він просто пропонує: дозволимо, щоб це питання вирішилося в реальності. Він відповідає дияволу: іди і забери всі благословення, які, як ти стверджуєш, купили лояльність Йова. Підсумок нам відомий. Бог і його характер були виправдані. Йов не підставив Бога. А що б зробили ви, якби вас спіткало таке випробування? Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за Твою велику любов до кожного з нас. Саме ця любов заохочує нас слідувати за Тобою. Господи, допоможи нам твердо стояти у всіх випробуваннях. Допоможи, Господи, Тебе прославити у всьому. І коли прийде спокусник зі своїми випробуваннями, допоможи нам устояти і прославити Тебе. В ім'я Ісуса Христа молитва наша. Амінь. Пам'ятайте, Ісус бажає, щоб ми були вірними Йому у всіх обставинах життя. Пропонуємо вашій увазі цікаві уроки «Нове життя». Ви можете отримати їх, зателефонувавши до нас або написавши нам. Електронну адресу та номер телефону зображено на екрані. Бажаю вам Господніх благословень та суботнього миру. До зустрічі завтра!